Я попав на околиці Бахмута, і до ворога було там 350 метрів. Я подивився в бінокль, побачив спишку, і мені відірвало руку. В інтернеті слідкував, де є які протезни, і от приїхав сюди, в Superhumans. Навіть не очікував, але це було дуже швидко. За місяць часу мені зробили протез.
В нього стоїть комбінований протез, електрична біонічна кисть. Відчиняє, зачиняє кисть він електроімпульсами, все інше він робить іншою рукою.
Люблю порибалити. Коли я перший раз поїхав без протеза, мені так було неудобно, мені все дружина допомагала. Це моя вудочка була, я спеціально її купляв, щоб додому не їхати за вудочкою. А потім, коли вже я приїхав додому, я забрав свої вудочки в батька. Я кажу, тепер буду рибалити я, бо в мене вже є дві руки.